На п'ятому каналі «Час інтерв'ю». Сьогодні наша розмова із лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Тягнибоком. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Перш за все, підкреслю, що зараз триває виборча кампанія, отже, ми суворо дотримуємось виборчого законодавства. Домовились?
Звісно.
Перше питання до вас буде як до лідера партії, яка, напевно, найбільш запекло, запекле відношення має до мовного законопроекту. Буквально днями ще одна облрада визнала регіональною мовою російську. Це Миколаївська облрада. І от в контексті цього у мене питання. Вже неодноразово ми чули думку і експертів, і конституціоналістів про те, що органи місцевого самоврядування не мають таких повноважень приймати ці рішення. На що розраховують депутати, які голосують за такі рішення? На що розраховує партія влади, яка ініціювала цю історію?
Ну, насправді, е, звернули увагу, що ще за часів Кучми, за часів Кравчука мовне питання дуже активно проговорювалося, але ніхто не ризикнув ухвалювати подібного закону, як зробила теперішня влада. Фактично, це робилося з кількох причин. З однієї сторони, потрібно якимось чином догодити московським хазяївам. Якраз, пригадуєте, дванадцятого липня мав приїхати Путін, і він, до речі, приїхав. І такий був у нього показовий візит сюди в Україну. І до цього часу теперішня влада на чолі з президентом якраз і хотіла йому на такій голубій тарілочці з золотеньким окрайчиком представити оцей закон про фактично знищення української мови. Цього не вдалося зробити саме через події під Українським домом. А вже пізніше влада, вступаючи в виборчу кампанію, зацікавлена була нібито показати перед своїми виборцями, що вони, мовляв, виконують свої зобов'язання. Саме тим і пояснюється оцей весь такий собі парад регіональних рішень обласних міських рад Східної і Південної України стосовно встановлення регіональної мови російської. Але ви бачите, що партія влади, оскільки вона ухвалювала це рішення з величезними порушеннями, пригадуєте, віце-спікер навіть забув тоді вдруге поставити в порядок денний цей законопроект. Взагалі неправильний був переклад з французької мови на українську Європейської хартії мов національних меншин, і потім всі довідалися, що це насправді брехня, бо ця хартія захищає лише міноритарні мови, мови, які вимирають, а зовсім не російську мову, з якою проблем ніяких немає в Україні. І зараз партія влади, фактично так торпедуючи ухвалення цього закону, вона вже, чесно кажучи, в багнюку з ним вступила. Бо є багато випадків, коли, скажімо, навіть в кримському парламенті виступали представники меджлісу кримсько-татарського народу і говорили кримсько-татарською мовою, вимагаючи, щоб до них відповідали так само цією мовою. Ну, але є і неприємні випадки. Я ось нещодавно був в Закарпатській області. Уявіть собі, Перед першим вересням збираються педагогічні колективи, вчителі на наради для того, щоб визначити план подальших, подальшої своєї роботи. І, наприклад, в Берегівському районі така нарада вже відбувалася угорською мовою. Причому половина вчителів жалілися, бо вони не розуміли цієї мови. Навіть вони якісь там ухвалили таке рішення рекомендаційне, звернення до органів влади чи до лінгвістичних інститутів взагалі українську мову на теренах Закарпаття визнати як іноземною мовою. Тобто ті люди, які є недруги для України, вони користаються слабкістю влади, підігруванням Кремлеві, грою на отих національних почуттях, на святих питаннях, зокрема української мови, і вони намагаються чим далі, тим більше захоплювати якісь певні території, захоплювати певні впливи в Україні. Насправді, з нашими партнерами ми домовилися у випадку перемоги і отримання більшості в парламенті серед першочергових законів, а я вірю, що це однозначно так станеться, відхилити цей закон про мови як юридично нікчемний, відповідно, всі ті рішення місцевих рад будуть так само визнані нелегітимними, і ухвалити свій законопроект про захист української мови і раз і назавжди поставити крапку на спекуляцію в мовному питанні.
Давайте поговоримо про ще одні мовні ініціативи. Деякі з законопроєктів вже стали законами. Приміром, закон про створення земельного банку. Він став законом буквально днями, причому буквально о десятій вечора. Розкажіть, будь ласка, що несе в собі цей закон і чому був такий поспіх, така наполегливість у його ухваленні?
Взагалі всі ці законопроекти, які ухвалюються парламентом після вісімнадцятої години, вони несуть певну небезпеку. Зрозуміло, що влада хоче ніби під той шум, що от ведеться виборча кампанія, люди вже менше цікавляться парламентською діяльністю. Крім того, завершується період мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення, а ця дата якраз перше січня дві тисячі тринадцятого року. Їм необхідно ухвалити цілу низку законопроектів, які би дозволили дерибанити українську землю. А ви вже прекрасно розумієте, під кордонами України вже чекає китайський капітал, московський капітал, арабський капітал, американський капітал, і всі вони тільки розраховують на те, що хоча б на один день скасують цей мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення, і тоді ту землю продадуть, фактично, до речі, тим самим позбавивши українців взагалі будь-якої перспективи. Ви знаєте, що згідно цього ж законопроекту вони скасували мінімальну межу встановлення плати за землю. Тим самим це означає, що в українського селянина ту землю будуть скуповувати просто за копійки. Насправді люди доведені до відчаю. Багато людей за межею бідності. Мені самому доводилося чути не раз в селах старші люди кажуть, та я вже продам той клаптик землі хоча б на смерть. Вибачте, але так люди кажуть, буду мати. І люди не розуміють, що не можна продавати своєї землі. Ти можеш яблуко з яблінки в своєму саду продати, бо дасть Бог на другий рік тобі вродить знов яблука, ця яблунька. Але якщо ти продаш землю, її вже ніколи ти не побачиш.
Земля не може опинитися ні в руках новітніх теперішніх латифундистів, ні іноземців, ні осіб без громадянства. А саме на це і розраховує влада. Землю сільськогосподарського призначення можна здавати в довгострокову оренду. Навіть з правом родинної спадщини, але не робити її товаром. Приватизовувати можна, скажімо, землю під об'єктами нерухомості. Маєш хату, плюс-мінус метр, це може бути твоє. Присадибну земельну ділянку, той пай, який ти отримав в результаті розпаювання, чесного розпаювання. А все решта, ну, це дерибан, це намагання теперішніх кримінально-олігархічних кланів збагатитися і зруйнувати, ну, будь-які українські перспективи.
З іншого боку, є законопроекти, які так і не стали законами. Я маю на увазі закон про мирні зібрання двадцять чотири п'ятдесят. Він є доволі резонансним. І у вас хочу спитати, чому партія влади відмовилась його поки що розглядати? Через акції протесту чи якісь інші причини?
Ну, очевидно, в них є якісь певні внутрішні домовленості, вони відтягують час, хоча намірів своїх не залишили. Однозначно, теперішня влада хоче позбавити українців мирним шляхом проводити протести і відповідним чином виходити і декларувати свою іншу думку. Вони ж розігрують як ситуацію? Мовляв, те, що робиться в країні, це ж все в порядку, це ж покращення життя вже сьогодні. Просто той, хто виходить на вулицю і протестує, він ще не розуміє, що ця влада йому організовує це покращення життя. Насправді в Україні ще от в цей момент, початок вересня, не відчувається, що вже є революційна ситуація. Люди є незадоволені. Люди обговорюють це незадоволення, ту бандитську владу зараз в себе на кухнях, там, на автобусних зупинках, там футбол чи бокс разом дивляться. Але ще вийти на вулиці і захищати свої права нема ще того поштовху. Як, до речі, було перед помаранчевою революцією, коли народ міг залишити свою сім'ю, не знаючи, чи повернеться чи ні, міг залишити роботу, розуміючи, що його працедавець може позбавити цієї роботи, і ішов на вулицю, ішов на Майдан захищати не тільки свої інтереси, а й майбутнє своїх дітей. Влада це усвідомлює, і вони е, грають таку забавку з громадою, що вони періодично пробують мацати, знаєте, відчувають, от вони кинуть якусь кісточку, прореагує суспільство чи не прореагує. От запустять якийсь закон, буде реакція громади чи не буде. На мою думку, об'їжджаючи всі регіони України, причому я хочу сказати, що вже десь воно потихеньку бурлить і не тільки на Заході. Якщо і почнеться якийсь отой перший струмінь реального вуличного протесту, він почнеться особливо на великій Україні. Я в цьому переконаний. Саме під це влада підлаштовує зараз закони, мовляв, для того, щоб переслідувати людей, які теоретично завтра можуть на практиці безпосередньо очолити групи людей, які будуть виходити з соціальними і національними протестами.
В цьому контексті багато хто пов'язує ну, от, з тим, про що ви говорили, те, що Міністерство внутрішніх справ закупило достатньо багато спеціалізованої техніки. Це і водомети, це і турнікети. На вашу думку, от влада буде діяти такою силою, силовий сценарій можливий і ну, що може вилитися все це?
Власне, революційна ситуація може настати саме в листопаді місяці, коли народ відчує, що повна сваволя цієї влади відобразилася в максимальних не тільки маніпуляціях свідомістю громади, але й повними фальсифікаціями на виборах. Те, що вже зараз робиться в підготовці до виборчого процесу, є очевидним, що такі фальсифікації будуть. Там так зване чесне жеребкування окружних виборчих комісій, зараз будемо бачити, що буде творитися з дільничними комісіями. Однозначно, ця влада буде все робити для того, щоб сфальсифікувати ті вибори, бо чесно, в теперішній опозиції вона ті вибори виграти просто-напросто не зможе. Саме через те вона робить відповідно такі превентивні кроки, посилюючи е, органи правопорядку, е, фактично будуючи поліцейську, поліцейську державу, поліційну державу. Е, Перший сигнал ми вже били тоді, коли ухвалювався бюджет на дві тисячі дванадцятий рік. І коли фінансування Міністерства внутрішніх справ, прокуратури, Служби безпеки України вперше в нашій державі більше було від фінансування українського війська. Військо, навпаки, починається знищуватися, бо вони розуміють, що на офіцерів, на людей у формі вони не можуть зараз розраховувати, бо армія може однозначно стати на сторону народу. Тому починають працювати безпосередньо з збільшенням фінансування і підтримкою саме працівників Міністерства внутрішніх справ.
Там же ж теж офіцери.
Закоп... Так, ну але в даному випадку то трошки є інший напрямок і інша психологія, бо армію нищили впродовж останніх десятиліть отак планомірно. Позбавили офіцера його честі фактично, позбавили матеріально-фінансових можливостей офіцерів захищати не просто державу, але і себе, і свою родину. І фактично демонстрували, що військо нам зовсім не потрібно. Якщо це військо не може захистити от, ті сім'ї, які сьогодні, клани, які сьогодні знаходяться при владі. От вони зробили ставку саме на силові структури, на органи примусу, і відповідно таким чином вони починають зараз, особливо готуючись до виборів, очікуючи, що можуть бути масові акції протесту, вони готуються зараз, власне, в матеріально-технічному плані і, до речі, в психологічному плані, готуючи особливо представників спецпідрозділів, до того, що вони можуть піти проти людей. І я не виключаю, що ця теперішня влада може переступити межу, і е, переконаний, що вони планують так само і силовий сценарій втримання влади. Їм недостатньо буде сфальсифікувати вибори, їм ще й треба буде силою втримати владу, якщо громада вийде на вулицю.
Ми почали говорити про е, формування Д В К, Т В К. До речі, багато Експертів в передвиборчому процесі говорять про те, що фальсифікації, якщо вони будуть, вони будуть не на рівні там відкріпних талонів і так далі, а будуть на рівні саме підрахунку голосів. Якщо говорити про представників об'єднаної опозиції, «Свободи» зокрема, чи йде якась підготовка членів цих Т В К, Д В К до е, самого процесу підрахунку голосів? Чи йде якийсь інструктаж, як діяти в разі, якщо будуть, наприклад, якісь е, незрозумілі речі навколо підрахунку? Як захистити голоси, чи йде в цьому напрямку робота?
Звісно, ми усвідомлюємо, що в даній ситуації влада буде використовувати масові фальсифікації. Тому разом з нашими партнерами з об'єднаної опозиції ми якраз домовилися не тільки координувати наші дії під час агітаційного процесу, не тільки плече один одному підставляти, взаємо не поборювати один одного, не тільки домовилися, щоб наші спостерігачі, члени дільничних комісій чи окружних комісій співпрацювали, наші юристи там в судах захищали результати виборів, боролися проти фальсифікацій. Але ми і домовилися безпосередньо зробити певні кроки в день виборів і в ніч, особливо після виборів, для того, щоб максимально унеможливити фальсифікації. Цього разу будуть використовуватися всі фальсифікації, які були протягом отих останніх двадцяти років використані в Україні владою, і будуть і сині светрики, і будуть і оті політичні пасьянси, і каруселі вдосконалені, і переписування протоколів, і друкування нових бюлетенів. Для того нам потрібно буде не тільки грамотно проінструктувати наших спостерігачів і тих людей, які будуть на дільницях, що, звісно, що робиться, і протягом тих п'ятдесяти днів, які залишилися за, за, до, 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 до початку голосування, однозначно так само буде відбуватися. Але, окрім того, ми розраховуємо на підтримку громади. Ми зараз чітко для себе розуміємо, якщо в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте число українці вийдуть під виборчі дільниці і будуть підтримувати там на вулиці тих, хто буде всередині, спостерігачів, членів комісій, офіційних представників, міжнародних так само спостерігачів. Якщо будуть люди під окружними комісіями, і так само, якщо люди будуть тут безпосередньо під Центральною виборчою комісією, тоді влада буде розуміти, що нахабно фальсифікувати не можна, що не можна буде нехтувати отак, отак просто плюючи на народ, використовуючи їхні просто підлі наміри знищити вільне волевиявлення українців. І сьогодні політичну відповідальність за результати виборів мають взяти не тільки ми, представники опозиційних політичних партій, але й вся громада. І мені дуже приємно, що коли ми звертаємося безпосередньо до людей під час очних зустрічей, люди це прекрасно розуміють. Всі розуміють, що є лише два методи подолання системи влади в Україні. Або парламентський метод, або революційний метод. І якщо Господь нам дає хоча б мінімальний шанс парламентським методом вирішити цю проблему, Ми ним повинні скористатися. Якщо ні, тоді треба буде робити більш рішучі радикальні кроки.
Інакше кажучи, напередодні виборів ви будете закликати не тільки прийти на виборчу дільницю, віддати свій голос, але й бути там постійно, споглядати за процесом голосування.
На виборчу дільницю обов'язково треба прийти, бо якщо не прийдеш, за тебе проголосують. Зокрема, я от зараз працював в східних областях України, в Донецькій області. Дуже часто зустрічав людей, які казали, що раніше вони підтримували теперішню партію влади, голосували за неї, тепер вони в неї розчарувалися, в ній розчарувалися. І я коли питався, а за кого ж ви тепер будете голосувати? Люди казали, ми просто не підемо на вибори. Це дуже небезпечно, бо не підуть, за них проголосують. Але не тільки треба прийти і проголосувати, але й громадянська свідомість, громадянська позиція має полягати в тому, що ще й треба допомогти політичним силам захистити результати виборів.
Не про громадян, а про кандидатів. Чи залишається якась можливість ем, представникам опозиційного табору, я маю на увазі і об'єднану опозицію, і е, партію Кличка, і самовисуванців, врешті-решт, чи залишається у них можливість між собою домовитись для того, щоб е, зняти свої кандидатури на користь когось одного, у кого найбільша підтримка? Е, чи готова до такого кроку «Свобода»?
Ну, можливість завжди залишається. Свобода вже задемонструвала свою готовність ем, не просто бути присутньою в парламенті, бо нам зараз недостатньо просто бути в опозиції до теперішньої влади. Нам потрібно бути в складі більшості, щоб ми могли реалізувати програму захисту українців, вже безпосередньо переформатуючи її в закони. Нам треба бути більшістю в парламенті. А для того, щоб бути більшістю, треба йти на прагматичні кроки. І Свобода це вже зробила. Ми домовилися з нашими теперішніми партнерами, з об'єднаною опозицією, і усі двісті двадцять п'ять мажоритарних округів мають лише одного висуванця. Або від «Свободи», або від наших теперішніх партнерів. І взаємно підтримуємо ми один одного. За партійними списками ми рекомендуємо підтримувати наші дві політичні сили і фактично йдемо двома колонами. І оцей симбіоз, оцей, оцей формат нашої спільної участі в виборах, він практично гарантує перемогу. Що стосується інших політичних сил, ну бачите, з одного боку, хто хотів домовитися, той вже домовився. Але я не виключаю, що в жовтні місяці, десь ближче до Покрови, коли якраз завершується час можливості знімати свої кандидатури, я не виключаю, що ми можемо повернутися до е, цього питання.
Я маю на увазі в більшій мірі, напевно, самовисуванців, адже є чимало, ну, доволі авторитетних людей, які не потрапили в список ані до об'єднаної опозиції, ані до, е, приміром, удару. Е, скажіть, якщо складеться ситуація, що ця людина буде мати велику підтримку в своєму окрузі, приміром Тарас Стецьків, приміром Олесь Доній, е, чи готова буде об'єднана опозиція, приміром, або «Свобода» зняти свою кандидатуру?
Ну, в даному випадку ні проти Стецького, ні проти Донія «Свобода» не виставляє своїх кандидатур. Ці округи перейшли за квотою до наших партнерів, але якщо таке питання буде стояти, то я не думаю, що «Свобода» особливо буде заперечувати.
Дякую вам за розмову. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був сьогодні гостем програми «Час інтерв'ю». Ще раз дякую вам.
Дякую.